Житлово-комунальні підприємства області активно готувалися до початку зимових негараздів. На цьому наголосив заступник директора департаменту житлово-комунального господарства, регіонального розвитку та інфраструктури облдержадміністрації В'ячеслав Сальников. Він повідомив, що підготовлено майже сто шістдесят одиниць спеціальної техніки, а у випадку сильних снігопадів залучатиметься додаткова.
По населеним пунктам області в комунальних підприємствах заготовлено біля тридцяти тисяч тонн фрикціонних матеріалів, які будуть використовуватися для того, щоб боротися з ожеледдю на дорогах, тротуарах. Десь до двадцяти п'яти єдиниць техніки при настанні таких моментів, що пов'язано з ожеледдю на дорогах, техніка працює.
Дорожниками області в цьому році виконано значний обсяг робіт з покращення стану та ліквідації дефектів дорожнього покриття автодоріг загального користування. Справжньою гордістю вважають аварійний капітальний ремонт мосту на об'їзній дорозі Прилук.
Після проходу трьох колон танків у зону АТО міст зруйнувався. Міст не, міст непростий. На сьогодні це той міст, який проходить через залізну дорогу. І були дуже великі риски, але ми з ними справилися. І на сьогоднішній день, на ц-, на цьому тижні ми відкриваємо рух повністю через цей міст.
Вчасно підготувалися і до роботи в зимовий період, каже Євген Зражевець. Техніки, звичайно, не вистачає, вона сімдесятих років випуску, але працює справно. Та швидко почистити сніг на всіх дорогах неможливо, тому обирають за їх важливістю.
Перш за все, ми уділяємо увагу дорозі М нуль один, М нуль два, це державні дороги, які надзвичайно з інтенсивним рухом. Потім в'їзди до районних центрів, потім місцеві дороги. На жаль, так.
У комунальників обласного центру також є графіки прибирання як вулиць, так і прибудинкових територій. А якщо хтось хоче самостійно розчистити сніг у своєму дворі, може звернутися до жреду по чергову лопату.
Много частников обращаются, заехал автомобилем на стоянку и выехать не может. Ну, понятно, в пятиэтажке, в девяти не у каждого есть возможность хранить лопату. То есть тоже это вот предусмотрели, чтобы люди, как говорится, сами приходили, проявляли инициативу, и так же самое, как говорится, ну, э, ну, сами себе и всем остальным оказывали помощь.
Із погіршенням погодних умов збільшується кількість Д Т П. Та працівники Державтоінспекції наголошують, причиною аварії є порушення правил дорожнього руху, а слизька дорога чи снігові замети – лише супутні фактори.
З початку місяця на території Чернігівської області сталося шість автопригод, в яких дві людини загинуло та чотири людини отримали тілесне ушкодження різного ступеню тяжкості. Державтоінспекція Чернігівської області звертається до всіх учасників дорожнього руху в зв'язку з переміною погодних умов дотримуватись порад Державтоінспекції, які є на офіційному сайті Державтоінспекції Чернігівської області, та зважати на прогнози синоптиків, дотримуватися правил дорожнього руху, безпечної швидкості руху, швидкісного режиму, перед від'їздом в дальню дорогу перевіряти технічний стан своєї автівки.
І кожен водій повинен пам'ятати, що на дорозі він відповідає не лише за себе.